Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Обстріли на сході, вирок братам Навальним, фотожаби тижня. Про це у сьогоднішньому огляді блогосфери. Ситуація на сході України залишається напруженою і надалі. Троє українських військовослужбовців загинуло упродовж минулої доби, один зазнав поранень. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, обстріли, що здійснили терористи, спричинили вибух підстанції на Донеччині, внаслідок чого без енергопостачання залишилися місто Сніжне та прилеглі селища. Поблизу села Піски Ясинуватського району бойовики атакували ротний опорний пункт сил антитерористичної операції. Напад відбито, терористи зазнали важких втрат. Фіксується передислокація і накопичення сил бойовиків в районі Щастя, зокрема поблизу селища Старий Айдар, куди терористи перекидають ствольну артилерію, повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Ну і сьогодні, 30 грудня, підсумовував рік, що минає, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Нагадаю, що вчора підсумкову прес-конференцію давав президент України Петро Порошенко. Про що заявив сьогодні Яценюк? Він заявив про те, що керівництво Росії планувало здійснити енергетичну блокаду України, але завдяки західним друзям Україні все ж таки вдалося її уникнути. Росія перестане бути основним стратегічним партнером України, каже Яценюк. Двократне падіння обсягів торгівлі з Російською Федерацією цього року було зафіксовано. Окрім того, як твердить голова парламенту, у 2014 році уряд зібрав з великого бізнесу 14 мільярдів гривень додатково. Окрім того, швидкої відповіді на те, як і коли Україна поверне Крим до України, поки що українська влада не має. Україна також заявила про те, що буде купляти вугілля на прозорих умовах лише у тих виробників, українських виробників, які знаходяться на сході України. Ось такий був коментар Арсенія Яценюка щодо того, чи буде Україна купляти вугілля у представників самопроголошених ДНР та ЛНР. Севгіль Мусаєва ділиться своїми враженнями від почутого на прес-конференції Арсенія Яценюка. Людей российских олигархов, таких как Григоришин, в руководстве компаний, государственных компаний не будет, пообещал Яценюк. Ох, какой конфликт назревает, пише Севгіль Мусаєва. Головний редактор інтернет-видання Newsru.ua Ольга Лень пише: Арсеній Яценюк вимагає, щоб в Мінпаливенерго не було людей російського бізнесмена Костянтина Григоришина. Вангую, що перші місяці року політичні кулуари будуть жваво обговорювати роль та наслідки інкорпорованості людей Григоришина в парламенті і уряді. В неділю ввечері, доки парламент ухвалював бюджет, паралельно йшов захоплюючий процес порятунку української енергосистеми від краху. Посадовці вмовляли через родичів витягувати з дач і гнали домовлятися з росіянами про збільшення аварійних лімітів перетоку енергії. Сумніваюся, чи брав у цьому порятунку міністр ПЕК. Про результат вже другий день розказують президент і прем'єр-міністр. Буде прямий договір між енергокомпаніями і без посередника. Власне, в тому посередникові і було все діло. Через нього трохи колапс і не стався. А ще через людей цього ж посередника в Раді трохи не стався зрив голосування за бюджет. Очевидно, це випадковий збіг, написала Ольга Лень на своїй сторінці у Фейсбуці. Ігор Пох пише на своїй сторінці у Фейсбуці про сьогоднішню прес-конференцію голови Нацбанку Гонтаревої. Из происходящего в данный момент пресс-конференции главы Нацбанка Гонтаревой, где вперемешку с большим количеством малопонятных терминов и американизмов звучала человеческая речь, я понял несколько важных вещей. Инфляция на 2015 год закладывается в пределах 18-20%. Курс гривны будет плавающим. Государство надеется на помощь займы международных финансовых структур и больше ни на кого. Повышение ставки Нацбанка – это хорошо и влияет на регулирование инфляции. Несмотря на повышение ставки Нацбанка, Нацбанк сильно надеется на дешевые и длинные кредиты украинских банков. В Нацбанке сократят кучу людей и оставят кластерное отделение в 4 областях. Ни слова о своей зарплате и зарплате заместителей. По слухам, 250 тысяч гривен и 100 тысяч гривен, написав Ігор Пох на своїй сторінці у Фейсбуці. В Росії сьогодні Замоскворецький суд Москви оголосив вирок Олексію Навальному та його братові. Суд визнав братів Навальних винними у справі про розкрадання 26 мільйонів рублів у компанії «Ів Роше» та 4,5 мільйонів рублів у багатопрофільної процесингової компанії. В результаті Олексій Навальний отримав 3 роки та 6 місяців умовно. Олег Навальний, це його брат, 3 роки та 6 місяців колонії, повідомляє прес-секретар Олексія Навального. Сам Олексій Навальний написав в своєму блозі на «Эхо Москвы»: Я ни одной своей позиции не меняю, ни от одного слова не откажусь. Власть воров, подлецов и предателей в России должна быть уничтожена. Еще раз призываю всех помнить, существует она только по одной причине. Мы ей позволяем своей пассивностью. Тут выбор простой. Либо ты вносишь свой личный вклад, либо начинай прямо сейчас придумывать объяснение для своих детей и внуков на тему, почему я смотрел в стол. Миллионы складываются из единиц. Виола Денис пише у Фейсбуці. Те адекватные россияне, которые еще остались, вы выйдите сегодня на Манежную площадь. Я не питаю никаких иллюзий, но разве можно сидеть дома, когда завтра будут закрывать вашего брата? Тут ведь дело даже не в Навальном, тут выбор простой. Либо ты вносишь свой личный вклад, либо начинай прямо сейчас придумывать объяснение для своих детей и внуков на тему, почему я смотрел в стол. Миллионы складываются из единиц, цитує Олексія Навального Віола Денис. Аркадій Бабченко, відомий російський журналіст, також коментує цей вирок. Что-то кроме идиотского смеха у меня это все уже больше никаких эмоций не вызывает. То ли это какая-то совсем уж блестящая продуманная провокационная многоходовка, то ли фарс, то ли просто идиотия. С заложником все понятно. Лично для меня не неожиданность. Что они начнут брать семьи в заложники, я жду уже пару лет. Эти правила игры мне понятны и не неожиданны. Но условный срок человеку с судимостью – это как? Это зачем? Где такой либерализм вообще видан? Спровоцировать в глазах общественности и подтолкнуть к мысли, что Навальный и вправду проект Кремля, чтобы я сейчас сидел и писал вот эту строчку и вправду проект Кремля, чтобы тысячи человек сейчас начали писать. Но мы же говорили, кто же его посадит? А другие тысячи начали думать об этом. Попытка и дальше держать на поводке удобный карманный протест, особо сильно не отпуская и особо сильно не удавливая. Или трусость и правду, просто тупо испугались, или компромисс, или просто настолько тупая примитивная идиотия, что именно из-за этой нечеловеческой тупости она и выглядит как великолепно продуманная конспирология, или что-то это еще. Есть какие-нибудь умные люди, которые в состоянии объяснить этот фарс, питає Аркадій Бабченко. Михаил Ходорковский пише в Твиттере: сегодняшний выход на Манежку стал еще более знаковым. Имя неважно. С такой системой сосуществовать нельзя, пише відомий російський опозиціонер. Богдан Яременко, дипломат та колишній генеральний консул України у Стамбулі, пише в Фейсбуці: не бачу ніяких причин побиватися долею російського опозиціонера Навального. В перспективі такі опозиційні націоналісти можуть становити для України ще більшу небезпеку, ніж зараз Путін. Тому симпатії жодної, але думки з приводу цього судового присуду все ж таки є. Багато було напередодні спекуляцій, а раптом домовляться, чи якось там вирішать полюбовно, щоб не загострювати. Уже зараз російська, як зрештою будь-яка Недемократична, нелегітимна влада домовлятися не вміє. Немає у неї такої концепції. Домовленість – це компроміс. А для авторитарної влади компроміс – це ознака слабкості, а слабкість – це смерть. Тому путінський режим може йти лише вперед. І чим далі, тим більше радикальними методами. Так працює система. Один брат має сидіти тихо, бо посадять другого. А той, що на волі, має пам'ятати, що не лише може будь-якої секунди сісти, але й другий брат може ніколи не вийти. Це єдиний формат переговорів і домовленостей, на які здатні режими. Ну і ще треба очікувати, що в умовах нагнітання економічних проблем, щоб ніхто зі своїх нікуди, не дай Боже, не рипнувся. Путіну треба буде скріпити систему кров'ю, кров'ю своїх громадян, так як це за його вказівкою робив на Майдані Янукович. Це теж старий прийом, щоб кожен гвинтик системи розумів, що кінець його буде тяжким і болючим. А тому погуляйте по головах і кістках своїх співгромадян, покайфуйте, поки є змога. Думаю, що щось неймовірно жорстоке навіть за російськими канонами має статися в Росії десь незабаром, вважає Богдан Яременко. Ну і на сам кінець нашої програми пропоную вам фотожаби, фотожаби тижня. Зазвичай героями фотожаб були і залишаються російські політики, українські творці фотожаб дуже полюбляють і Володимира Путіна, полюбляють в лапках, а також інших російських політиків, які у той чи інший спосіб ставали на захист Путіна та його ненажерливих та агресивних дій щодо української держави. Отже, давайте подивимося фотожаби. Це Юрій Бойко, опозиціонер, який начебто в нетверезому стані намагався виступити з трибуни Верховної Ради у неділю, коли ухвалювався бюджет 2015 року. Це сакральний Путін. Ну, бачите, прогноз, що буде, коли буде нафта $20 за барель. Лавров визнає, що, власне, українська держава є, була і буде. Це так званий кровавий пастор, як його називають, Олександр Турчинов, секретар Ради національної безпеки та оборони, бореться з провокативними російськими телепропагандистами. Власне, ось така була блогосфера сьогодні. Нагадаю, що телеканал ТVi представлений в усіх соціальних мережах. Ми є в ВКонтакті, ми є в Twitter, ми є в Фейсбуці, в Однокласниках, а також є в Google+. Будь ласка, додавайтеся до наших соціальних сторінок в соціальних мережах. Нам цікаво знати вашу думку. Читайте також новини на нашому сайті, на сайті телеканалу TVi, tvi.ua. Я бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!